Сусу Христу, Господь зцілив мене від різних нападів страху та панічних атак. Бог мені допоміг. Він мене звільнив від нав'язливих думок, які просто переповнювали мій розум. Я була наче скажена. і також Бог мене звільнив від телефонної залежності. Я ніде не могла бути без соцмереж. Я постійно жила в страхі, який сковував мене. Разом постійно був в тривогі. До Бог мені помог, он зцілив мене. Я з Богом, тому що зрозуміла, що час на покаяння потім може не настати. Бог звільнив мене від залежності його, і тепер є війна. Прийди до нього звільник, і звільнить і тебе. Бог допоміг мені з соціофобією. Я раніше взагалі не думав, чи я загорюсь людиною. А зараз я проповідую в інтернеті. Привіт, мій друге з друг. Я хотів би також тебе пригласити на цей прямий ефір. Благодаря этим проповедям я изменил свою жизнь и отрекся от греха, который ну, очень тяжело от него отречься, от, отректись. Это от блюда и от сквернословия. Господь, Он изменил мое життя, когда моя життя прошла в церковь и Слово Божие. И Господь, на настолько просто поменял все, Он изменил мою первую мысль, Он настолько избавлял от Від гордості від, від всяких, всяких переживань, від всяких страхів дійсно, від всяких тривог. І він чищу дійсно серця, і він може змінити повністю, також твоє життя, життя кожного з нас. Тому що Бог це є слава Божа. Тому до єдності послухати, прийняти, пізнати славо Божа. Всі неділі на ефір, о 16.00. минулі. Будемо чекати. Господь я дійсно може змінити так, твоє життя змінить наше.